Позиція. Великий тунель, СПшка, з якої не вівся вогонь, тобто вона була, не знали вони, де вона, накрита, замаскована. Вони прийшли, вони думали, що у нас, те, що у нас входи, це оказалось, ми вже заклали їх мішками, та нора, незручний вхід. Вони думали, що там буде інакше, прийшли і вийшло, що там все не так. Це вплинуло на одна з основних. Друге, вкопана позиція. У мене велика позиція, я можу переміщатись, в мене багато БК, я не закритий в норі, знаєте, що мене прийшли, закидали гранатами і все, і я закончився. У мене велика позиція, я можу людей відтягнути, в мене є, блін, провести медичні заходи, десь там цього поміняти людей. Це теж плюс. Третє, це всі мої люди, я всі з ними пробив на полігоні, готувався з ними, вони всі знають, хто я такий, і я знаю кожного теж особисто. Я знаю, що ці чувачки нормальні, і вони показали себе более чим, блін, ну, реально, про людей можу сказати тільки позитивне. І про колумбійців в тому числі. Це теж повпливало. Ще повпливало, що, блін, ніхуя собі, нахуй, мене штурмують пі***ці, блін, і я нахуй здався, нахуй, там. Я сказав, свобода, блін, всіх дронами, нахуй, пустити їх всередину. Це я зайшов перший день, це перший день, як я зайшов на позицію, зайшли всі мої люди, ми помінялись, я зібрав українців, кажу, так і так. У нас до хуя дронів, у нас до хуя прикриття, нам треба дати час цьому прикриттю і цим дронам спрацювати. Нам треба виграти час. Наша задача – це не вбити їх.